Екіпаж української бойової машини «Бредлі» помітив бій. Велика колона ер еф затисла наших воїнів. Побратими негайно полетіли на допомогу та несподівано вискочили посеред рядів рашистів і відкрили вогонь упритул. Солдатів ер еф їхню техніку розкидало в різні боки, але головною метою був порятунок наших захисників від страшного полону окупантів. У пеклі бою екіпаж прикрив собою поранених бійців зе ес у, і подробиці ви почуєте у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати, бо це випуск про героїв сьогодення. У мережі з'явилося вражаюче відео із поля бою, на якому видно, як екіпаж Б М П «Бредлі» вривається у ворожі ряди і вибиває із холодних рашистських лап наших поранених солдатів, практично захоплених у полон. На кадрах видно, як рашистів та українських захисників розділяє невеликий земляний насип. Прихилившись до нього, українські військові змогли лишитися непоміченими та дочекатися порятунку. Ну а тим часом бойова машина піхоти, якою керував професійний екіпаж українських бійців, вирушив на допомогу своїм. Забравши захисників, Б М П кинулася з поля бою, а навколо тим часом вибухало і підривалося. Відео потужної операції публікували в телеграм-каналі сорок сьомої окремої механізованої бригади. Також там дописали наступне. Я цитую. «Такого не покажуть у жодному із бойовиків. Проте це демонструють щоденно воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади. Усі знають, наскільки тяжка обстановка на Покровському напрямку. Попри успіхи оборонців в Курській області, рашисти звідси масово поки що не перекидають свої війська. Основна ударна сила залишається на Донбасі. На відео блискуче спланована евакуація бійців та ліквідація противника. Окупанти наблизилися майже впритул. Після того, як філігранно відпрацювала артилерія, екіпаж Б М П «Бредлі», викосивши посадку, врятував життя воїнів. За відео дякуємо аеророзвідникам. Божа справа. Кінець цитати. Окрім того, січеславські десантники показали, як знищили два рашистські Б М двадцять один «Град» на Покровському напрямку. І про це командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило у своєму Фейсбуці і оприлюднило відповідне відео. Зазначається, що пілоти двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади виявили дві Б М двадцять один «Град» та влучно спрямували еф пі ві-дрон. Тепер опадів на наших захисників буде значно менше. Тож січеславські десантники з більшою ефективністю виконуватимуть задачі, зауважили у десантно-штурмових військах. Хай там як, але сьогодні чи не найскладніша ситуація дійсно в районі Покровська. Влада міста закликає людей до негайної евакуації, адже ворог перебуває трохи більше, ніж за десять кілометрів до міста. При цьому, як розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан, окрім Покровська, окупанти перебувають дуже близько до Мирнограда. Ворожа артилерія вже може діставати до цих міст. Ось що Роман Світан розповів із цього приводу. Цитую його.
Жителів Покровська і Мирнограда невдовзі треба буде евакуювати. Ерефія має ціль їх захопити та ні на день не зупиняє свій тиск. Хоч Україна справді має успіхи на Курщині, але втрачає свої території. Чому так відбувається? Колись встановлять слідчі та військові прокурори. Ми однозначно зупинимо рашистів на околицях Покровська, але саме місто буде зруйноване. Там стоїть найбільша у Європі шахта. Колись із неї добували мільйони тонн вугілля в рік. Рашисти наближаються саме туди, розповів Світан. Окупантам дуже важливо отримати доступ до вугільного потенціалу, щоб потім запускати виробництво. Наразі ситуація дуже небезпечна і можуть виникнути ще серйозніші проблеми. Вихід ворога на Покровськ змусить командування виводити угрупування, що стоїть у Вугледарі. Адже Вугледар без Покровська не зможе функціонувати, бо попаде в напівоточення, і нам доведеться відходити. Якщо рашисти рухатимуться із такою самою швидкістю, то зможуть піти у бік Павлограда. Це дуже серйозні ситуації. Противник однозначно, його треба зупиняти на кордонах Покровська. Проблема Вугледару також вкрай серйозна, наголосив полковник зе ес у в запасі. Загалом протягом доби на фронті зафіксували сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Окупанти завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах п'ять ракетних ударів, а також вісімдесят вісім авіаударів. Ворог здійснив чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять обстрілів, із них сто дев'ять із реактивних систем залпового вогню. І про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Поговоримо детальніше про напрямки. На Харківському напрямку відбулося шість бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському відтинку фронту за добу відбулося десять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового та Стельмахівки. Щодо Лиманського напрямку, то там ворог атакував двадцять чотири рази. Намагався просунутися неподалік Макіївки, Невського, Греківки, Новоєгорівки та Діброви. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали дев'ять штурмових дій рашистських окупантів поблизу Спірного, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку окупанти атакували дванадцять разів поблизу Часового Яру та Іванівського. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив дев'ятнадцять атак неподалік Північного, Торецька та Залізного. На Покровському напрямку захисники відбивали сорок шість штурмових та наступальних дій окупанта у бік населених пунктів Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького, Новогродівки, Гродівки, Миколаївки, Желанного та Завітного. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки, Миколаївки та Новожеланного. На Курахівському напрямку сили оборони відбили вісім атак в напрямку Красногорівки. На Времівському напрямку противник здійснив три атаки наших позицій неподалік Вугледара. На Придніпровському напрямку дві спроби ворога захопити наші позиції успіху не мали. Ні для кого, знаєте, не є таємницею, що рашисти в Україні несуть чималі втрати.
Утім, не лише в живій силі та й техніці. І з-поміж цього Ерефія зазнає величезних репутаційних втрат. На цьому акцентував і військовий експерт Владислав Селезньов. Далі його пряма мова, я цитую. «Змушений визнати свою неправоту, коли ще на початку повномасштабного рашистського вторгнення я належав до числа тих експертів, які свято вірили в те, що максимальний поріг рашистських втрат для Путлера становитиме приблизно десять-дванадцять тисяч двохсотих військовослужбовців. Як бачимо, цей поріг було перейдено в десятки разів. А Путлер не збирається зупинятися в частині реалізації своїх прагнень щодо завоювання України як держави такої, сказав Селезньов. Він переконаний, що сприйняття Ерефії як держави у світі кардинально змінилося, адже країна-нападник зазнає колосальних репутаційних втрат внаслідок розв'язаної нею війни. Втрати у противника колосальні не тільки в живій силі, а також матеріально-технічних засобах. Величезні втрати і репутаційні. Тільки ледачий не коментував ті гучні заяви рашистських так званих топ-чиновників, які говорять про те, що вони, цитую, ліквідували сімнадцять тисяч українських танків, що проти Ерефії нібито воює увесь колективний Захід. І уся ця маячня, врешті-решт, трансформувалася в досить усталене таке гасло. Тепер усі знають, що не можна вірити рашистським пропагандистам, адже вони обманюють щоразу, тільки но починають говорити. А це репутація і сприйняття у світі, наголосив експерт. Ну а тим часом Україна робить усе, щоб забезпечити армію необхідною зброєю та посиленням, у тому числі взаємодіючи із західними партнерами. І про це заявив президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він сказав наступне. Нам важливо, щоб партнери прибрали бар'єри, які заважають нам послаблювати рашистські позиції саме так, як цього потребує хід війни. Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. І ми змогли б надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватися, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою, заявив Зеленський. Українська сторона, зазначив він, посилюватиме дипломатичну роботу і наполягатиме на тому, що потрібні сміливі кроки та рішення. Потрібно те, що дійсно змінює курс війни, веде її до справедливого миру, до реального завершення, саме такого, якого ми потребуємо. І ми потребуємо того, щоб усі партнери, які дійсно можуть допомогти, щоб вони допомогли. Це і Сполучені Штати, і Британія, Франція, і інші партнери, наголосив президент. Зокрема, зазначив він, що протягом усього часу цієї війни Велика Британія демонструє дійсно справжнє лідерство як в зброї, так і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися цей випуск про героїв сьогодення до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, висловлюйте свої думки у наших коментарях. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!